Нещодавно у Луцьку поблизу вулиці Наливайка оголосили карантин. Пов'язано це з тим, що у одного із вуличних котів виявили сказ. Тож ми вирішили перевірити, чи справді мешканці дотримуються встановлених обмежень та чи вакцинували усіх тварин. З вісімнадцятого травня на вулиці Наливайка всі живуть в тривозі, адже саме на їх вулиці знайшли кошеня, яке, як виявилось, було хворе на сказ. На Наливайка запровадили шістдесятиденний карантин. За цей час вдалося вакцинувати частину місцевих домашніх і бездомних тварин. Одначе на вулиці досі є нещеплені коти та собаки.
Після того випадку відразу, звичайно, служби зреагували. Вони приїхали, вакцинували тварин, але, звичайно, не всіх, тому що там є багато кошенят, вони дикі, вони не йдуть до людей, взагалі не йдуть люди, до людей. І, ну, наразі їх не, не вдалося вакцинувати. Вони бігають. Одне з кошенят, коли косили траву, було знайдене мертвим. Ну, причини я не можу сказати, чи це від цього, чи не від цього.
Люди, які мешкають поруч, кажуть, ситуація тривожна, особливо через те, що поруч гуляють діти і часто їх не проконтролюєш, а тварини, особливо бездомні, й надалі залишаються без нагляду.
Гуляють діти. Тут дуже багато собак і котів, ну, нічийних.
Безпритульно, да.
Та, і ти не знаєш, що від них чекати. Але ми йшли з дітьми по алейці там, і ми бачили того кота. Він кинувся на собаку.
Місцеві відзначають, бездомних тварин відловлюють, стерилізують і повертають назад на їх вулицю.
Її везуть в ласку нашу, роблять щеплення, чіпляють клі... цю кліпсу, стерилізують і вертають звідти, де брали. Такі правила. Якщо б ці правила були скасовані, було б добре. Але наша ласка потерпає від того дуже багато безпритульних тварин.
Після виявлення сказу у кошеняти в обласному центрі контролю та профілактики хвороб провели своє розслідування. Лікар-епідеміолог підтвердив, контакти з хворим кошеням мали як діти, так і дорослі із цієї вулиці.
В ході розслідування встановлено, що з тим кошеням на вулиці Наливайка в місті Луцьку контактували четверо дітей і троє дорослих. Ці люди, діти, четверо дітей і двоє дорослих, отримують вже курс профілактичного антирабічного лікування. Тому що єдиний захід вберегти здоров'я – це провести курс лікування. Вони лікуються. Одна доросла людина написала письмову відмову, ну, мотивуючи тим, що вона не контактувала з даним кошеням.
Попри проведені заходи, на вулиці Наливайка, зі слів самих же мешканців, лишається чимало невакцинованих безпритульних котів та собак. Тому місцеві мешканці максимально обережні, адже сказ – це небезпечна хвороба, яка як у тварин, так і у людей може закінчитись найгіршим.